У Коломиї розважалися рокери. Прихильники цього стилю музики організували у міському парку фестиваль "Осінній рок". Концерт провели за ініціативи активістів громадського руху студентів Коломийського медичного коледжу. На захід запросили відому коломийську групу "Рок-Дідорня". Приїхали й молоді виконавці зі Львова та Надвірної. Були там і ми. Рок-концерт провели за ініціативи активістів громадського руху студентів Коломийського медичного коледжу. Організатор Дмитро Мельник. Хлопець сам захоплюється роком, барабанщик гурту. Дмитро переконаний, що цей стиль музики в Коломиї почав відроджуватися. У місті є 5 гуртів, які займаються цим професійно. Молоде покоління старається змінити негативні стереотипи, які сформувалися у народу стосовно цієї субкультури.
Звичайно, що рок-музика так само має дві сторони медалі. Вона, в принципі, так само є і наркотики, є і алкоголь, є і, не знаю, і токсини, є все. Але, в принципі, тепер така тенденція, що стараємося це змінити. Просто це дійсно, це погана сторона, і ми міняємо її від себе наскільки можемо, наскільки сильно.
Провести фестиваль в Коломиї хлопці хотіли давно, але молодим прихильникам досить агресивної музики ще не дуже довіряють. Дмитро каже, складно було знайти місце для заходу. Кошти на фестиваль також збирали по добрих людях, а таких в Коломиї поки що одиниці, та ще й криза додалася.
Дуже сильно дякуємо за людям, які допомогли. Це і відділ культури і туризму, це і депутати, це і підприємці. Це дуже велика їм вдячність за це, що вони зробили, тому що на масштаб Коломиї це грандіозна подія.
На фестиваль організатори запросили рокерів з Надвірної та Львова. Звичайно, були тут і місцеві виконавці. Добрий день, давайте познайомимося, як вас звати?
Олександр Македонський.
Звідки, Олександре?
Ми з Македонії.
Зрозуміло. Чому саме сьогодні тут ви зібралися?
Розумієте, сьогодні дуже кльовий сьогодні концерт. Я вирішив сьогодні воскреснути і прийти на концерт. Повідриватися з цим народом коломийським. Думаю, блін, поможу їм, може захоплю ще з ними разом півсвіту. Та й, коротше, все буде файно, та.
Ну, а в биту ви хто? Як живете?
А в биту, коротше, я фермер. А ми, коротше, вирощуємо там кабачки, коротше, всяку таку, ну, ні, таке ми не вирощуємо. Марихуану ми не вирощуємо. Ми законопослушні громадяни, так.
Рок можна обожнювати або ненавидіти, іншого не дано, кажуть прихильники цієї музики. Вони вважають себе неповторними, свою творчість справжньою.
Ми сьогодні прийшли послухати справжній метал. І ми сьогодні його почуємо. Та, ми сьогодні його почуємо.
Відкривали концерт ветерани рок-музики коломийська група «Рок-Дідорня». Лідер гурту, бас-гітарист, автор пісень Ігор Яковенко радіє з того, що молодим таки вдалося організувати цей захід. Досвідчений рокер знає, як це нелегко, і пишається своїми підопічними.
Якщо, наприклад, нема навіть можливості заплатити за нормальний звук, за нормальну сцену у міста, у культури, то ці молоді ребята зробили так, що тим, хто любить рок, ну, бачите, що не дуже багато людей. Це Це нормально, тому що всі такі заходи, їх потрібно починати, їх потрібно проводити регулярно, щоб люди знали, щоб люди збиралися.
Рок-музика має велику кількість напрямів від танцювального рок-н-ролу до металу. Зміст пісень варіюється від легкого і невимушеного до похмурого, глибокого і філософського. Основні центри розвитку рок-музики – Західна Європа, особливо Великобританія і Сполучені Штати. Внаслідок цього більшість текстів і пісень написана англійською мовою. З деяким запізненням національна рок-музика з'явилася практично і у всіх країнах. Українська ще за часів СРСР в кінці 60-х років.